Привіт! Сьогодні двадцять перше вересня і наше традиційне гадання на колінках. На колінках, бо й справді гадаю на колінках. Але ну як гадаю, поставтеся до цього, будь ласка, з гумором. Я ніяка не віщунья, не колдунья, я ніколи вам не пораджу, не знаючи вас і вашу ситуацію, роби або не роби, або зачекай. І там це безвідповідально, на мою особисту думку. Але чому ж ви тоді гадаєте, пані Злато? Та я гадаю для себе. Я просто навмання відкриваю книжку. От у мене є якась книжечка тут стосовно емоцій, як їми керувати. Я відкриваю і знаходжу одне слово чи якесь речення, і я його тлумачу для себе. Ну, а ви як зі мною, то чому б вам і не потлумачити щось для себе? Отак я гадаю. Давайте відкриваю книжку навмання, ніколи не дивлюся. Е, обираю там якесь слово і ми його читаю. От, що у нас? Розібратись у ваших нинішніх цінностях. Все, розібратись сьогодні мені треба у моїх теперішніх, нинішніх цінностях. Що це може означати для мене? Подумати, що для мене дійсно важливе, а що мені нав'язує суспільство. Оте саме е, достигання мети будь-якою ціною, ніколи не зупиняйся, очі вже там на спині лежать, а людина біжить. Ну, в мене вже такий вік, мені п'ятдесят три роки, коли я розумію, що треба зупинитися і відповісти, якщо я десь дуже важко працюю, щоб що? Оце я можу вам порадити. Я не кажу, що вам робити, але раджу. І ви зупиняйтесь, особливо, коли ви відчуваєте, що той ваш, ваша праця як сизіфів труд. Ви весь час робите, робите, пітнієте, а воно ніяких результатів радісних не дає. Ну, що там вам маячить попереду? Відпустка? І то, слава Богу, дуже багато людей працюють як прокляті у приватному підприємстві і не мають жодних відпусток. Тому сьогодні можна розібратися не тільки стосовно праці, як ми здобуваємо собі прибуток, але навіть і такі мої якісь внутрішні стани, да? Що мені цінно. Це треба робити кожен день, але сьогодні нам ось книжка підказує, що давайте сьогодні зробимо це особливо глибоко. Ну що ж, гарного нам дня, роздумів і гарного настрою, мирного неба над головою. До завтра!